Доброго дня! Сьогодні ми розбираємо ось такий ножик. Це Skif Frontier за дизайном Олексія Нестеренка. Для розбірки нам знадобляться три біти, дві Т шість і одна Т вісім. Т вісім для осьового, Т шість для всього іншого. Дві потрібні тому, що з коробки для всіх бонках і гвинтах є фіксатор, і бонки не мають антипровороту. Тому, якщо ми користуємося одною, ми маємо ось таке, що нам дещо заважає розбирати. Отже, починаємо. Для всіх трьох гвинтів на бонках потрібні дві Т шість. Ось таким чином. Ось так. Звертаємо увагу, що гвинт для клі... з боку кліпси для кріплення ось цієї заглушки, він трошки іншого розміру. Це треба враховувати. І відкручуємо осьовий. Як бачимо, тімляк розбірці не заважає. Тепер, якщо у нас тут з коробки туго затягнуто, можливо, знадобляться пасатижі, щоб притримувати бонки. У моєму випадку воно вже розбиралося, тому мені простіше. І бонки тримаються пальцями. Звертаємо увагу на кількість фіксатора. Я його спеціально поки не прибирав. Гвинти кліпси дещо відрізняються від корпусних, тому ми їх кладемо окремо. І другим гвинтом кліпса кріпиться до лайнера. Ось, власне, ножа і розібрано. Починаємо розбирати запчастини. Плашки виготовлені з G десять, непогано оброблені, загальною товщиною біля три і вісім міліметра. Досить цупкі. В кожній маємо вибірку під лайнер і в одній вибірку під замок.
Також є фрезування під потаї шайби осьового і інші гвинти і кліпсу. В принципі, до плашок претензій нема. Хіба що знизу я би фаски зняв трохи більше, бо може трохи наминати. Лайнери сталеві, полегшені, фініш Stonewash, відсутні вибірки під підшипник, підшипник просто катається. Непогано зняті фаски на внутрішній частині, трохи менше на зовнішній. В одному лайнері маємо скос антипровороту, в іншому liner lock. Liner lock в міру тугий, має скос під оперування і керамічну кульку детента, яку легко замінити через наскрізний отвір. Лайнери ржавіють. Ось такий один був з коробки. Напевно, це від зберігання. Товщина лайнерів чомусь різна. Лайнер без замка має один і шість міліметра, лайнер з замком один і п'ять міліметра. Можливо, зроблено, щоб замок був менш тугий. Клин. Товщина три і два міліметри. Фініш Stonewash. Зведений рівномірно в нуль п'ять по всій довжині Р К. Грінд начебто рівний, заточка покаже. Але сама заточка залишає бажати кращого по естетиці. Хоча заточено гостро. На незаточених частинах непогано зняті фаски. Маємо досить цупку насічку під великий палець і трохи менш цупку на фліпері. Глибокий отвір під детент, захід під кульку детента на п'ятці і відносно непогано оброблену п'ятку, яка має півкруглу форму. Хоча заусенець ось тут могли і зняти. Вибірки під підшипник мають чомусь різну глибину. З одного боку, з боку детенту, у нас глибина один і два міліметри, з протилежного один двадцять п'ять, половина десятки. Стопорний штифт запресовано у клин, запресовано дещо криво, це помітно відразу, і знову-таки на різну висоту. З боку детенту маємо висоту два міліметри, протилежного один і шість. Діаметр штифта три міліметри.
П'ята клинка оброблена краще за п'яту замкової пластини, яка, здається, взагалі не оброблювалася. Спейсер не сталевий, не магнітиться, схожий на алюміній. Товщина його чотири і два міліметри і має ось таке покриття, схоже на фарбу. Скоріш за все буде облазити. Фаски зняті непогано. Темлячного отвору достатньо для п'ятсот п'ятдесятого паракорду, але треба зважати, що в зібраному вигляді це буде ось так. Тобто більше половини темлячного приховано за плашками. Осьовий втулка діаметром п'ять міліметрів, довжиною посадки десять з половиною міліметрів. Має лиску антипровороту, яка заходить у відповідний скіс на лайнері. І це нам говорить про те, що збирається ніж лише з одного боку. З іншого боку ми його не зберемо. З цієї сторони відсутній торкс. Діаметр шляпки сім міліметрів. Гвинт осьовий. Теж шляпка діаметром сім міліметрів, різьба ем три довжиною чотири з половиною міліметри. В іншому гвинт як гвинт. З коробки було трохи фіксатора. Декоративні шайби, вони однакові, діаметром десять міліметрів, семиміліметровою посадкою під гвинт і втулку, товщиною один і шість міліметра. Так собі обробкою, заусенець могли б і зняти. Схоже за все, теж фарбовані. Облізатимуть. Підшипник. Класичний керамічний, десять кульок у фторопластовій обоймі. Зовнішній діаметр дев'ять і шість міліметрів, внутрішній п'ять міліметрів, діаметр кульок один і шість міліметра. Я так розумію, малося на увазі одна шістнадцята дюйма. Підшипники легко міняються на будь-який інший та стандартний розмір. Бонки. Всі три абсолютно ідентичні за розміром, сталеві, що добре, враховуючи кількість фіксатора. Розміром діаметр основної частини чотири міліметри, діаметр посадки три і чотири міліметри, довжина шість і шість міліметрів.
В принципі, нічого особливого. Корпусні гвинти теж чотири однакових, різьба М два з половиною, довжиною три і шість міліметра і діаметром шляпки три і вісім міліметра. Якість фурнітури досить непогана, незважаючи на фіксатор і торкс Т шість, жоден не був злизаний. Дуже непогано. Кліпса. Ось такий вигляд має. Дуже схоже на ті, що ставляться на ножі сі джі ар бі та Artisan Cutlery. Має отвори під гвинти під потай. Міжотворна відстань чотири сімдесят п'ять міліметра. Діаметр кожного отвору два з половиною міліметра. Товщина металу кліпси один міліметр. Гвинти кліпси відрізняються між собою лише довжиною. Це гвинти теж М два і п'ять з головками під потай, діаметром шляпки три з половиною міліметри і довжиною різьби відповідно чотири з половиною і три міліметри. З іншого боку маємо заглушку під кліпсу. Заглушка, на відміну від спейсера, сталева, товщиною теж один міліметр. Сідає в посадку досить щільно. Підгонка непогана. Гвинт, що кріпить заглушку, теж М два і п'ять, але без потая, з довжиною різьби чотири з половиною міліметри і діаметром шляпки чотири міліметри. От, власне, запчастини і закінчилися. Переходимо до збірки. Так, збірку починаємо з замкового лайнеру і прикручуємо три основні бонки. Пам'ятаючи, що це Т шість і антипровороту у нас нема. Головне не переплутати гвинтики, оскільки ця бонка кріпить кліпсу. Прикрутили дві бонки, чіпляємо спейсера і вставляємо сюди третю. Це нам трошки спростить збірку. Тепер беремо осьову втулку, чіпляємо одну з шайб, вони ідентичні, і вставляємо в нашу позицію. Одразу бажано розвернути під антипроворот. Трошки змащуємо місце під підшипник і місце, де ходитиме штифт. Можна трошки крапнути на детент. Знову ж, без фанатизму. Ставимо підшипник, трохи змащуємо підшипник і ставимо клин. Ось таким чином. Додаємо мастило сюди, підшипник, знову мастило і ставимо другий лайнер, підганяючи під антипроворот і під інші бонки. Ось так. Все досить просто. Накриваємо іншою плашкою і можна наживляти осьовий. Поки що без затягування і без фанатизму. Ось таким чином. Тепер закручуємо гвинти бонки. Бонок. Пам'ятаємо, що у нас відсутній антипроворот, і тому нам потрібно робити ось таким чином, затягуючи без фанатизму. Також дуже бажано саме на цих гвинтах, в принципі, не використовувати фіксатор. Він тут не потрібен, нічого додатково не тримає, але ускладнює обслуговування. Тепер беремо нашу заглушку, ставимо на потрібне нам місце, звертаємо увагу, що з одного боку обробка краща, відповідно, тим боком і вставляємо. І можна наживити гвинтик. Поки що тільки наживити, бо ми його зараз не закрутимо. Він буде тупо прокручуватися разом з бонкою. Кріпимо кліпсу. Починаємо з маленького гвинтика, наживляємо його. Так само наживляємо інший гвинтик і затягуємо ось ці два гвинти один з одним. Ось таким чином. Ну і підтягуємо останній гвинт. Все. Тепер можна підтягнути осьовий, знов таки без фанатизму, і перевірити роботу ножа. Ніж зібрано по центру, зібрано без люфтів і без жодної проблеми.
Отже, ножа зібрано. Загальні враження від ножика. За дизайном сподобався. У Нестеренка свій почерк цікавий. В принципі, його ножі впізнавані. Навіть без лого. Далі. По утриманню. Зручно. Декількома хватами, залежно від необхідності. Навіть кухонний варіант теж непоганий. G десять на дотик приємна. Більш приємна, ніж мікарта цього ж виробника. Насічки на обуху допомагають в утриманні. Чойл для пальця не має жодного сенсу, тому що тут ми відразу ріжемося. Це скоріше для заточки. Насічка на фліпері, в принципі, допомагає. Палець не скользить, все нормально. Порадувала відсутність люфтів, що рідкість, особливо враховуючи косяки ось тут, в клинку і в осьовому. Теж збірка по центру досить непогано. Механіка після невеличкого підлаштування чудова. Тімлячний отвір не дуже зручний, але в принципі просунути товстий паракорд можна. Порадувала якість фурнітури. Досить непогано закалені гвинти, які зірвати, ну, так, треба постаратися. Непогана, в принципі, зручна кліпса, звична для тих, хто полюбляє ножі артизан. Але по дизайну, як на мене, вона цьому ножу не дуже підходить. Ну, це вже питання до китайців. Думаю, я її зроблю мідною під спейсер. Побачимо, що вийде. Сподобалась заточка. Що не сподобалось? Крива посадка штифта і незрозумілі різні допуски під підшипники, під штифт, різна товщина лайнерів. Враження, що ножа просто збирали з того, що було в наявності. Причому збирали так. Якщо збереться, то добре. Якщо щось буде люфтити, детальку міняємо і ще раз перевіряємо. Вийшов такий собі монстр Франкенштейна. Маємо, знову-таки, з коробки був дуже слабкий детент. Це я вже трохи тут підшаманив. Підгином лайнера і позицією кульки. Але з коробки це виглядало десь отак. Зараз трошки краще. І якщо робити Дуже різкий фліп, замок трошки підлипає. Як то кажуть, якість так собі. З якості обробки відмічу не зняті заусенці на внутрішніх поверхнях, на внутрішніх поверхнях багато де. І один зовнішній косяк. Ось так стирчить пластинка. В принципі, незрозуміло, що заважало її трошки тут зняти фаску, оскільки тут фаски зняті. Ну, то таке. Абсолютно, я сказав би, не потрібні ось ці насічки, вони аж ніяк не допомагають. Ось ця, в принципі, норм. Якщо використовувати ось такий хват, то трошки допомагає. В цілому, дуже гарний різак компанії Skif, побажання поміняти завод, що виготовляє ножі. Дуже вже якесь дивне відношення до якості в цілому. Всім дякую.